До вашого горя.
Да?
Ваші сини чим думали, коли у військового забирали зброю, боєприпаси?
Хто забирав у нього зброю?
Чим вони думали?
Він у машині нажав на це саме, на
От при всій повазі до вашого горя.
Это с ваших слов, это
Він
блокировку.
с ваших слов, это с ваших слов.
військовослужбовець.
Це з ваших слов.
Це підтвердження матеріалами справи.
Якими підтвердженнями?
Вони чим думали, коли забрали в
Де це
Это с ваших
нього
підтверджено?
слов только.
розгрузку, зброю?
Де на ньому хоч одна царапинка?
І во- він військовий, він має це захищати.
То, що вони словесно там висловлювалися, вони мали право зауваження йому робити.
Ви хочете, щоб він не стріляв? Ну, потрібно ж було їм чимось думати.
Бо вони були в теробороні, вони слідкували, йшли за порядком в селі.
Я вообще не я не хочу Я с ваших слов.
Ідіть, ідіть.
А він ганяв.
Черти, сука.
Напився там чубихи. При забороні тоді президента пить, розливати пить, а його е, те са- чубенчика поїли, шашлики жарили ніч.
Ну ви ж не були, ви ж не бачили. Ви ж не були, ви навіть не бачили його.
Ще раз повторюю, зробили 5 експертиз.
П'ять експертиз.
5. Да, 5 експертиз є належні документи, що в мене в крові, в мене в організмі 0, 0, 0, 0, 0.
Не було.
Як вам це зрозуміло?
Експертиза є. І копійка цьому експерту.
Я щодо ваш синочок, конкретно ваш синочок, не, не той, що був на велосипеді, а той, що під'їхав на машині.
Цей експерт.
Цього не сталося, шановна моя, конкретно ваш синочок.
Він в машині їхав, вийшов з машини, ти його вбив зразу.
Е, оце була двойка, правильно я розумію?
Ти його вбив зразу з пістолета
Двойка, правильно?
Він чекає, він чекає, щоб тебе
у голову.
Да?
випустили скоріше. Він чекає, щоб тебе випустили.
Я знаю.
Цей експерт або куплений, або 5 копійок йому ціна.
Я знаю.
Треба теж, якщо не дадуть повторну експертизу,
Я вже знаю.
Додаткова експертиза все покаже.
написати на нього представлення.
Навіть якщо вони відмовлять в експертизі, апеляцією зроблять.
Ви вже робили експертизи, які ви 10, що ви добиваєтесь?
Але, але буде скасування вироку. Апеляція буде робити
Ви отримали свою порцію.
Як вас звати?
Ви тепер будете все можливості робити, кричать, давить на суд,
Саша? Пане Андрій.
Господі, господі, мамо.
голосувати.
Я вам ще раз кажу, мама, при всій повазі до вашого горя.
Мій той син теж був воєнним, був би теж до сих пір на фронті, аби він, сукин син, не вбив його.
При... Ви чуєте мене? При всій повазі до вашого горя потрібно було займатися своїми синами.
Чую. Він преждевременно його забрав, на той світ відправив, сукин син оцей.
Якщо б вони його не переслідували, ні зупиняли, не нападали на озброєного військового, нічого б не було.
Де ти взявся в нашому селі, чу- чужоземець, ти, іностранець, приїхав у своє наше село і повбивав хлопців сільських.
Будь-хто з військовий, коли на нього нападають, забирають зброю, має стріляти.
А? Рисака ти кусок.
Правильно робив.
Убійця ти.
Черти, сука, вонючі.
Він, він військовий, його вчать вбивати.
Чим ти думав, як стріляв, а? За що ти вбивав?
Він військовий. Він навчений вбивати, на нього не можна нападати.
Це треба таке происшествие зробити, щоб убивати пістолетом молодих хлопців, а? Узявся десь у селі, не було, ми життя прожили, не було такого. Оце чудо взялося десь у селі в нашому. Взяло, прийшло і повстріляло. Бо його оружие, видите ли, є. Він, він воєнний, а вони ніхто. Вони за порядком слідкували в селі. Вони добровольці пішли у ту, ту, ту тероборону.
Ну, так і
Ходиш, нервничаєш. Що ти тоді, сукин син, думав, як їх убивав? Прямо в голову стріляв, а? Тебе падлюку я би так, блядь, таку взяла б і стрельнула б, щоб ти почувствував ту боль мою. Скотина ти! Ти забрав молодого сина у мене, забрав моє життя. Мені мою помощь всю за старості забрав, що мені нема кому помогти зараз. Тварюка ти, падлюча ти.
Ну, а так би так само говорила його мама, якщо б він це не зробив.
Да, якщо б він її убив би мого, якщо мій син убив би його.
Якщо б не зробив, так само говорила б його мама, коли вони його душили і забрали зброю.
Га?
Ну, то саме сказала б його мама.
Ви не це всього не понімаєте, не сочувствуєте моєї болі, крик душі.
Та я сочувствую вашій болі, я розумію, що ви втратили сина, але це не значить, але це не потрібно, але не потрібно розповідати то, чого немає.
Ви получили гроші, ви захищаєте його. Давите, кричите на суддів.
Я розумію вашу боль, ви сина втратили.
Немає. Як це немає? Нема двох людей. Сиротинка осталася маленька дитинка, без батька росте, а?
Але є матеріали справи, які говорять про інше, що це не вмисне вбивство.
А. Він навіть не пожалів своєї дитини, що він буде сукин син сидіти за убійство.
Розумієте, от матеріали справи кажуть, що це не вмисне вбивство.
Не треба мені розказувати, я все
Тому
От, от коли будуть військові ваших дітей вбивати, тоді я подивлюсь на вас, як ви тут будете, як птічка петь.
пережила і бачила.
мої діти самі військові.
Да, військові.
У мене немає інших дітей.
От коли от подивимося.
Мені нема кого вбивати, мої діти всі військові.
Подивимося.
У мене три сина, всі військові.
Ото добре, що немає, нема за кого плакати. А в мене є за кого, бо він всю життя зо мною прожив.
І в мене є. І якщо на мого сина так нападуть, і він буде стріляти.
І пішов добровольчески у тероборону, не ховався по кущам.
От розумієте, от у мене і чоловік, і сини також зі зброєю.
Ходив, дежурив на поле, на блок.
Якщо на них нападуть, і вони будуть стріляти.
І приходить мама, говорить, каже, всіх розстріляли там на блокпосту.
Розумієте? Тому що перше, вони відповідають за цю зброю.
Каже, йду, я не знаю, чи я прийду, тому я... А воно якраз падло взялося оце, нічтожество це, горе це в селі нашому.
По-друге,
Ніколи такого щ- горя не було, як оце, тільки війна почалася. Воно вже приїхало, стріляє з пістолетом. Да йди ж туди на передову, сукин син, стріляй, а не ти прийшов своїх хлопців стрілять. Аби в тебе падло в голові, що то було.
То він же там і був на передовій, і не раз.
Так туди треба йти, а не прийти в наше село і стріляти хлопців молодих.
так він не прийшов їх стріляти. Вони б не напали, не зупинили його машину, не почали забирати зброю.
Да хто його нападав, він сам їх спровоцирував.
Як він їх спровоцирував? Ну, він, він біля них не зупинявся?
Машиною ганяв, туди він їх спокійно, а назад їхав він.
Ні. Він, за... він мимо них проїхав? Так. Він біля них зупинявся? Ні. Чого вони його пішли доганяти, кидати йому велосипед під машину, зупиняти його, відкривати, забирати зброю? Навіщо вони це робили?
Він чужа людина в селі. Вони мають право провірити його,
Навіщо вони це робили? Це він за ними прийшов.
Так він, він їхав, він їхав з
хто він такий
Ну ви так
великою швидкістю.
обор- вооружений.
розповідаєте, нібито він прийшов і почав стріляти.
Військових у військовий час не мають права.
Він їхав з великою швидкістю, розумієте?
Два ваші сини напали на військового зі зброєю, забрали зброю.
Військові у воєнний час не мають права зупиняти.
І хочете, щоб він щось інше робив. Ну, мама, при всій повазі до вашого горя, ну почитайте
Яку забрав зброю, яку зброю? Він її
Он был на
матеріали
повикидав,
машині з чорними
справи.
він її повикидав, а сам тікав по селу катався.
номерами. Немає права. Він був на машині з синіми номерами, з звичайними номерами.
Я сама лічно бачила.
Якби він був на чорних номерах, він би міг не зупинятися, так що не треба тут втирати.
Не спілкуйтесь, а, Андрюша,
Приїхав на гражданку.
Синок, тоді на всіх чорних номерів не хватало.
Мамуля, успокойся. А ти на завданні був?
Чуєш мене?
Мамуля, я прошу тебя, не надо рассказывать.
Чорних номерів не хватало. Так.
А чого ти російською розмовляєш?
Нас,
А мне так нравится.
Перестань.
Судьи нету, как хочу, так и разговариваю. Могу по-английски с вами поговорить.
Тому що ти ж дурень, правда?
у нас хлопці тут на різних в Києві їздили, і ми
Но вы недоразвитые, нету смысла.
Тому що ти просто Путіна читаєш.
сиділи як миші.
Це
Путіна я
А вони
зрозуміло.
читаю.
покинули.
У мене батя, цей, цей самий прапорщик у президентському батальйоні.
Чого ти перескакуєш на російську?
Що ви втираєте мені?
З тебе пре російська?
Ну хочеться мені, так да, мене прес, мене проросійська.
Тому що це твоя суть.
Це ваша суть.
Моя суть українська.
Да, да, ваша
А
Це, це все, що ви
суть українська.
твоя суть взагалі.
можете сказати.
Це все, що ви можете сказати, що ви.
Що ваші туп, тупенькі мізки можуть сказати.
Да.
Оце, оце все максимум.
Які мій?
Ваша суть.
Це ваш максимум.
А що ви ще можете, тільки крім як спілкуватись українською
Чого ви не на фронті?
Це ваш
мовою?
Ви чого
максимум. У
Це
зараз не на
вас
не ваша
фронті?
маленькі тупі мізки, які можуть тільки про російську мову зараз нарікати, когось і щось,
справа.
Чого ти не на фронті?
все.
Чого ти зараз на фронті?
А звідки ви знаєте, де я воюю?
Ти інвалід?
Звідки ви знаєте?
Я, я, я бачу, що ти сидиш в залі суду.
До побачення. До поб- Я приїхав сюди е, через два місяці, коли я тут був останнього разу, я з'явився тут. І що ви мене питаєте, що я тут сижу?
Чого мого чоловіка не відпускають в зал суду, а тебе відпускають?
Захотілось мені. Я зараз в отпуск приїхав.
Чого?
В смислі відпускають? Я що, вбиваю людей?
Буде в нього відпустка, приїде в зал суду, якщо
Чого ти?
Я людей вбиваю чи що?
захоче.
Мій чоловік вбиває москалів. Він зараз на фронті.
Да хай йде й
Його не пускають в
Ну,
Відпустка є в нього?
буває, а не
відпустку.
побачення.
свої.
А чому його не
Чого
Оце все, про що ваші мізки можуть розмовляти.
впускають в відпустку? В смислі, чому його не пускають?
Все. З вами нема про що розмовляти.
Ну пишіть жалобу тоді в військову службу правопорядку.
Ви пуста, ви просто пуста.
У мене всіх пускають, у відпустку все платять, так що це ви пропагандою псошну втираєте, не треба тут
Яку жалобу?
Это неправда, я
розказувати. Всі
Ви,
читаю, действительно неправда.
ходять, всі ходять у відпустку, всіх
Та закройте.
ви просто
пускають.
Неправда.
підставні.
Це ви і псошниці старі.
О, а чому
Ви
Да,
ви, чому ви на російській
підставні.
підставні. Це ж ви Кстати, а хто вам ця
розмовляєте, якщо ваш чоловік воює?
Я на Росії.
людина?
Ви ж тільки що сказали на російській фразу.
Скажіть мені. Скажіть мені, хто вам ця людина? Ця людина вбила двох моїх знайомих, яких я знаю з, з дитинства. А хто він вам?
Як так?
Я з дитинства знаю цих двох хлопців.
Я прийшла послухати справу.
О, прийшла послухати справу.
За бабки, да?
За гроші ви прийшли
За гроші?
Скільки вам заплатили?
послухати справу. Тому що оці ГОшники, оці старі бабки тут, що знімають відоси, це ж все проплачені, це ж все проплачені.
Тут ні одної людини з села немає.
Доказ наведи.
Це... Так що я все це знаю?
Наведи доказ.
Сьогодні один прийшов з камерою, завтра другий. Оце вам доказ треба. Да в мене є мої слова і мої знання, не треба мені втирати.
Які знання?
Ви придираєтесь до української мови, до руської, да?
Мої знання про те, що роблять ГО і я, і за скільки грошей.
А чого ж до вашого командира Оніщенка, Оніщенка, який по-русски
Відійди, відійди.
Ти чого до мене?
общається?
Я взагалі слова не казала.
По-русски, Оніщенка.
Та отвернись тогда.
Глухий сліпий, я слова не казала.
Руслан. Ага, Онищенко,
А де ви тут бачите?
Слухайте, ви що, брати?
который на русском общается.
При чому тут Онищенко?
А при том, що ви ж е, до язик цепляєтесь, ви до язик
А де ви його тут бачите?
Це я чіпляю.
цепляєтесь, а Руслан общається по-русски.
Де ви тут де ви його тут бачите?
І що з того?
Його тут немає.
Щас нема, а він був, а він був.
До чого тут Онищенко?
Чого ви до йому не заговорили за мову?
Що з того?
Я не бачу тут жодного Онищенка. Чого
Так ви не
Короче, за скільки.
ви
бачите, ви навіть не знаєте, хто це.
Скажіть мені, за скільки грошей ви сюди.
А я знаю, хто такий Руслан
Скажіть.
Та я багато що
Оніщенко.
Відійди.
Знаменитая личность в інтернеті.
Скажіть мені, за скільки грошей ви сюди прийшли?
В інтернеті, знаменитая.
Це за рахунок Руслана Онищенка.
Скажіть мені, скільки Давайте я заплачу за поліграф і сходимо, зробимо хто, хто тут- тут за гроші.
Він живий ще.
Давай.
Давайте.
Ти сказав слово.
Тільки якщо, тільки, тільки я вам зразу кажу, якщо ви тут не за якщо ви тут за гроші, то ви платите.
Давай. Ти сказав.
Якщо поліграф скаже, що ви за гроші.
Хорошо, ти сказав, давай.
Поїхали.
Давайте.
Давай
Давайте.
Все, дайте мені ваш номер.
робимо. Призначай.
Номер
Давайте.
Пиши.
телефону поміняй.
Але поліграф вибирайте ви самі.
0,50.
Ось оцю жінку, оту, ота от за гроші.
Поліграф сам, хай сама вибирає місце.
Ота за гроші. І оця.
Я, я за гроші.
Я за гроші.
Оця людина за гроші.
Так давайте, давайте експертизу.
Оця за гроші, цей за гроші,
Да.
Це ви.
ця за гроші.
За гроші.
Та не знаю.
Експертизу.
Слухай.
Оці знаю 100%.
О, я не знаю, да, і
Поліграф.
Я
Я просто.
ще я, я, я її перший раз
їх знаю.
А, ви їх знаєте.
Поліграф.
Я їх знаю.
А так ви теж за гроші, все.
Так ти сказав поліграф.
Так поліграф, поїхали.
Все, да мені не треба, я все про вас знаю. Все, до побачення.
Все.
Якщо ви їх знаєте, то ви з одного ГО і ви всі получаєте від
Тобто ти. Ти даєш.
Поїхали, поліграф.
свого дядьки гроші. Не треба мені розповідати.
Ти даєш задню. Ти даєш задню.
Да мені все не треба, все, я, я думав, ви їх не
Поліграф відміняє.
Як не треба.
знаєте. Я думав, що ви лєва людина, яка прийшла послухати. А якщо ви їх знаєте, то я тепер знаю вас. Все, мені нічого від вас не треба і спілкування закінчено.
Я з комітету визволення політв'язнів.
Ви за бабки. Ви за бабки, до побачення.
Ну слухай.
Це, це вбивця моїх друзів, а ви тут за бабки. Я не знаю вас, ви не з села, ви не військові, ви всі тут за бабки.
Так я тобі кажу, що тобі заплатили москалі.
Ні, а я, а я кажу, що тобі ГО заплатила.
Ти за бабки, ти за бабки, ти за бабки, ти за бабки.
Да, да, все.
От чого в тебе платівка заїла?
До побачення, мала, до побачення. Получиш грошей від шефа.
Тому що ти навіть ти навіть з бабою сперечаєшся, ти навіть не можеш говорити нормально, ти кричиш.
Да. Да я не буду з тобою сперечати. Да хто кричить?
Ти кричиш, ти тільки що сказав, давай поліграф, давай поліграф,
Чому я кричу? Так тому що тут багато людей спілкуються.
Воно
Я вже.
давай.
кричить, ото, що получив
Я ж тобі сказав тільки що, що ти
Бабою треба ще бути,
по
сказала, що ти їх всіх
ви
років,
знаєш.
Я їх
ходить.
Ти їх знаєш, ти з
знаю.
І ходить, кричить на суддів даже кричить.
ними, значить, працюєш. Все, я, ця тема закрита.
Це нескінченно, якщо
До побачення.
Тобто ти вже готовий відмовитися від поліграфу.
чесно. Е, люди,
Все.
Все, я все знаю, да.
які за рахунок військових живуть в тилу,
Так я теж про тебе все знаю. Ти підставник.
Алло.
е, забувають е, якісь правила, забувають порядки, забувають закони.
Алло.
Ну, нервничаєш?
І за рахунок цього е, це просто е, образи.
А що ти робив тоді, як стріляв, а, сукин син? Нащо ти їх убивав? З тобою нічого не було, війни були, були,
Стосовно Онищенка ви праві, і стосовно
Образи.
помирилися.
мови абсолютно
Да, от.
Поругались, помирилися.
я, я погоджуюся.
Навіщо ти вбивав?
І більш нічого.
Бо в тебе пістолет був, бо ти невміняємий був.
Ну так я ж, ну, я ж правду сказал за Онищенко, правильно? Они ж цепляются за.